Пам'ятаєте той так званий сумнозвісний заколот Пригожина? Це корисні ідіоти розповідали про те, що це був виступ проти Путіна, проти самої системи. Цей так званий заколот був спровокований самими російськими спецслужбами, щоб мати привід для кадрових чисток серед російського генералітету. А у нас, а у нас ми бачимо харківські події, український контрнаступ, а рано чи пізно, я так розумію, що дійде до кримінальних проваджень. Але головне те, що при наявності бойового імунітету, ще раз підкреслю, ці кримінальні провадження порушуються. Тобто тоді постає питання, що у нас Д Б Р взагалі не підпорядковано нікому?